Дуже радий знову тебе бачити у загальній групі. У тебе був дуже складний період через травму. Наскільки важко було з цим впоратись?
Ну, звісно, важко, тому що був без команди. Я сподіваюся, що все позаду і з новими силами е- підуть перемоги, так сказати. Команда почне е- показувати той результат, е, на який, на який всі сподіваються і який повинен бути. Тому е- з цією грою, я думаю, що ми почнемо е- переможну серію.
Як ти себе зараз почуваєш? Чи відчувається дискомфорт після травми?
Ну, звісно, пропустив дуже багато, все ж таки п'ять місяців – це достатній час, але е, з новими силами я сподіваюся, що все буде добре і якомога швидше наберу форму е, таку, яку треба.
Позиція нападника одна з найцікавіших зараз у «Динамо». Конкуренція. Ти готовий вже скласти її повною мірою?
Ну, я не можу зараз сказати, але я готовий, звісно, але я гадаю, що мені потрібен трішки часу, щоб адаптуватися в загальній групі, тому що е, цей час я проводив індивідуально, тому тільки почав тренуватися, але згодом, я думаю, наберу форму і буду конкурувати повноцінно.
На базі був повноцінний тренувальний процес, але за індивідуальною програмою.
Так, індивідуальна програма була. Ну, це потрібен час після травми, тому це, ну, це обичне діло.
Ти майже одразу після того, як перейшов «Динамо», став в своєму колективі, чи команда підтримувала тебе якось під час травми і привітала, можна сказати, після повернення тренерський штаб, команда?
Так, з хлопцями був на зв'язку завжди, тому це приємно, коли, ну, це так повинно бути. Тому я почував себе як у команді і знав всі справи у команді. Тому все добре в этому, в цьому плані було. Так, зараз так підтримали, що повернувся. Я теж дуже радий, це зовсім друге діло, тому зараз з новими емоціями, з новими силами сподіваюся на допомогти команді якомога швидше.
Якщо не говорити про збірників, у команди було трохи часу, щоб відновитися, щоб трохи відпочити від фізичних нагрузок. У якій зараз кондиції знаходиться «Динамо» і чи готове повною мірою до Минаю?
Та, звісно, готові. Більше, думаю, психологічно було, але ж таки нам потрібна перемога, і я думаю, що піде виграшна серія. Ну, це не може так довго затримуватись, тому ми всі сподіваємося, віримо, що з цієї гри ми почнемо переможну серію.